Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас щось особливе. Тож не гаємо час, погнали! Яка тварина є найбільшою на планеті? Так, це синій кит. Хто стрибає найвище? Так, це кенгуру. Яка тварина може спати стоячи? Правильна відповідь – це кінь. Яка пташка не вміє літати? Так, це пінгвін. Яка тварина змінює колір? Так, це хамелеон. Хто найшвидше бігає? Так, це гепард. Яка тварина живе найдовше? Правильна відповідь – це черепаха. Хто будує свої домівки з палиць та гілок? Так, це бобер. Яка тварина може побачити в темряві? Правильна відповідь – це кажан. Хто має найдовшу шию? Так, це жирафа. Напишіть у коментарі, скільки правильних відповідей ви дали. Також підпишись та постав вподобайку. До зустрічі!